Така партія «Конфедерація» взагалі звинувачувала в цьому Україну, і вочевидь тоді багато говорилося, що і наплив українських мігрантів, і те, що Польща виділяє багато коштів на оборону нашої держави і тому подібне, це може мати ризики, скажімо так, безпеці самої Польщі. Хоча, звісно, Конфедерація, вона ратує більше завжди того, щоб здобути якісь свої політичні дивіденди. Ну і, звичайно, її нерідко підозрюють у співпраці з Російською Федерацією. Це також не виключається, з огляду на те, що дуже схожі багато наративів з кремлівськими. Ну і загалом ми бачимо, що мають місце поки що в Польщі ще ті чи інші пабліки, соціальні якісь мережі чи, можливо, телеграм-канали, які підживлюють оці настрої, і, власне, тому таки Конфедерація здобуває певного роду голоси.